Як казав Тарас Шевченко, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, ну і так далі. Звичайно, освіта потрібна, оскільки <clears throat> журналістика в Україні молода професія, з радянських часів всі кращі кадри, ясно куди, і викладацькі, і практики журналісти, вони опинялися в центрі, в столиці метрополії, тому в нас досвіду немає, і викладання, можливо, має бути краще, і, як говорилося на сьогоднішньому круглому столі, більше наближено до реальностей. Ну і практика. Дійсно, нам треба більше знань про соціологію, особливо напередодні виборів, як розрізняти більш-менш об'єктивні опитування, які можуть заслуговувати на довіру і журналістів, і телеглядачів, читачів, і ті, які треба відкидати. Тут я почула кілька корисних порад. По-перше, ідентифікувати кожне соціологічне дослідження, компанію, яка його проводила, з сайтом Асоціації соціологів, перевіряти, чи вона є в професійному цьому колі, чи її немає, чи це фантом, і багато інших порад. І з нетерпінням очікую тепер на нове видання підручника, посібника для журналістів, і там я хочу заповнити свої величезні, як виявляється, прогалини в знаннях соціології.